А от таке питання цікаве. Чи можна молитися з Божої книги, якщо випила трошки горілки на дню народження? Бачите, ми лише заспіли много літа, вони вже п'ють по 100 грам. <clears throat> Дивіться. Ви кажете, випила трошки. Трошки це скільки? Для когось, ну, все дуже відносно. Як я зараз скажу, що можна, ви скажете, о, то нормально, то все. Трошки для когось, трошки це таке. Каже, півлітра на чоловіка це так, для нормальних пацанів. Ну, це ж. А для когось 100 грам це дуже багато. Розумієте, все дуже відносно. Я за те, щоб взагалі вживати алкоголь тільки в формі дегустації. Так, щоб ви могли відчувати смак, щоб ви, як сомельє пробує вино, та? Ви бачили, як сомельє п'ють вино? Вони попробує таку крапельку, щось там і так, і сяк, і так. А потім випльовує. Я думаю, ну ти подивись на нього, ну, такі дорогі вина пробує і випльовує. Діло в тому, що вони пробують, та? Щоб відчути смак. Бо якщо ти нап'єшся, це так, як ти наїшся. Знаєте, як жінка пробує юшку чи посолена, так? Що треба ще, чи доварилася, чи ні. Вона пробує. Вона не їсть там три черпаки тої юшки, ні? Взяла на річку, подула так, попробувала. От. Якщо ви так будете випивати, все, ви мої друзі. Бо тому що, знаєте, я думаю, що де-де, але в нас в Україні пора заводити нову моду пиття. Щоб всі розказували, пийте так, як українці. Я би хотів, щоб так було. Щоб всі українці були дегустаторами. І розумілися, чим бургундське вино відрізняється від Азнаурі, так? Ви маєте бути прикладом дегустації. І тому дай вам Бог здоров'я всім. І тому, якщо ви так на день народження продегустували, які там були напитки, було світле вино, було червоне, того попробувала, того попробувала, і якийсь коньяк був, Моне, якийсь новий, не бачила такого. Попробувала, вроді все попробувала, так?
То можете сміло приходити додому, брати молитву, книжку і молитвенник, Біблію, читати. Де я вам кажу, ви будете мати і добрий настрій, і Боже благословення, якщо так будете випивати. Слава Ісусу Христу! Як молитись за людину, яка потребує душевного зцілення і цього не розуміє? Ходять во всі церкви, які є в нашому місті, звертаються за допомогою до жінки, яка виливає восковими свічками на свячену воду. Якщо дітей завели до жінки, яка робить такі речі, перед іконами виливає свічки на святу воду, чи треба їй сповідатися в цьому? Дуже дякую. <clears throat> Знаєте, таке питання, якщо вмер, каже, по роках і вмер від отруєння, то його вже можна закопувати чи ще ні? Ну, якщо людина віск виливає, так? Там, чи там ще якісь речі, щось там шепче, на свячену воду, читає з молитвенника, Хрестом воду благословить. Та хоч яким хочете хрестом благословіть, але знайте, це порушення першої заповіді Божої. Це бунт проти Бога. Якщо ви хочете молитви за зцілення, ця молитва називається єлеопомазання. І якщо хто захворіє між вами, каже апостол Павло, то хай покличе пресвітерів церковних, хай вони помоляться над ним і помазавши його оливою, і молитва праведника має велику силу. І якщо він гріхи вчинив, вони йому простяться, і Господь підніме його із постелі болю. Які бабки? Вам що, скучно? Потім прийдеться за це все відповідати. Свячена вода, свічки воскові, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Якою владою робиш це? Питаюся. Так само, як Ісуса питалися євреї. Якою владою то робиш?
Це самозванці, які собі привласнюють Духа Святого. Це так попахує гріхом проти Духа Святого. Гріх, який не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Каже Ісус, всяка хула проти Сина Чоловічого проститься вам. Але хула проти Духа Святого не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Яка це є хула? Що це значить? А це є, одним словом, нерозкаяність. Багато людей думають, та, помолюся до Бога, Бог і так простить. Помолюся за прощення гріхів, а Бог і так простить, куди він сидить, він так милосердний. Це гріх проти Святого Духа. Або навпаки. Та що я буду йти до церкви? Що я буду сповідатися? Бог мені і так не простить. Ви даєте Богові оцінку? А коли ти йдеш до бабки і кажеш, що бабка важніша, як Бог, ви хоч зрозуміли, що це таке? Одно діло до церкви йти, бо тому що в церкві є священник, який має післаництво від єпископа, а єпископ має післаництво від глави нашої Української греко-католицької церкви. А кожного єпископа висвячували два єпископи, які клали руки на нього. І так ми йдемо через рукопокладання до апостолів, до Ісуса Христа. Безперервно оцей ланцюжок свячення. І є післаництво, бо в церкві дуже є важне післаництво. Каже Христос, ідіть, отже, і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина Святого Духа. І апостоли пішли. І апостоли взяли і висвітили собі помічників, єпископів, і каже, ідіть, отже, і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина Святого Духа. Єпископи висвітили священників. І каже, давши грамоту призначення, ідіть, отже, і навчіть всі народи. Баба відки має послаництво? Будьте з тим дуже обережні. Так. Це вже було. Так. Слава Ісусу Христу.
Вам 6.11 зарахували на карту з фамілії. Ага. Від мене. Вибачаюся за затримку. Дякую гарно. Боже, дорогенькі мої, <clears throat> яка затримка? <laughs> Я вам вдячний за те, що ви підтримуєте, за те, що ви даєте на молитву. Я тим не дуже переживаю, що там десь ви там щось пожертву склали чи ні. Я переживаю за тим, бо я вас когось не пропустив. Але то, що якщо ви дали там вчора, а сьогодні слухаєте, або дали сьогодні, буде аж завтра, це може бути. Але щоб я пропустив, то ні. Так що не переживайте. Рівно ж так і само і вчу вас. Якщо ви собі помінили якусь пожертву, то значить хай вона буде. Якщо ви її зробите пізніше, то не страшно. Саме головне, що ви не забули. Так, запитань більше немає.